Заступник голови Ради Федерації Росії Костянтин Косачов заявив, що Москва планує передати найближчим часом до України свої пропозиції щодо припинення війни. Навіть так звучить, не просто вогню. Він зазначив, що підготовка так званого меморандуму вже перебуває на фінальній стадії і ось-ось цей документ буде готовий до передачі. Лавров буквально днями сказав про те, що передадуть цей документ, коли закінчать обмін військовополоненими, про що домовилися у Стамбулі. Обмін тисячу на тисячу. Сьогодні відбувся другий етап обміну, перший був учора, обміняли триста сім на триста сім військовополонених. В Америці відреагували на цей обмін дуже позитивно. Кіт Келлог, спецпосланець Трампа з питань Росії та України, назвав обмін найпозитивнішим результатом технічних переговорів між Україною та Росією. Якихось деталей меморандуму про припинення вогню чи війни ні Косачов, ні Лавров не повідомляли, але те, що цей документ буде переданий, в мене особисто немає жодних сумнівів, тому що в такий спосіб Росія буде демонструвати, що вона залишається в переговорах. Але от я не маю також сумніву і про те, що там будуть прописані просто драконівські умови, аби припинився вогонь. Минула ніч, яка відзначилася черговим масованим ударом по Україні і дронами, і ракетами, ну зовсім не свідчить про те, що у Путіна мають намір закінчувати війну чи припиняти вогонь. Планують вони літній наступ, говорять про те, що збільшується кількість військ Збройних сил Російської Федерації біля кордонів із Харківської області, Сумщину кошмарять кожного дня. Уже є повідомлення про те, що росіяни закріпилися на території Сумської області. Наступ там вони почали ще в березні. Ситуація, на жаль, виглядає не дуже привабливо, але, звісно, і не катастрофічно. Все залежить від допомоги, яку нам будуть надавати наші західні партнери. І сьогодні фактично мої колеги та і всі журналісти і ЗМІ аналізують щорічний звіт «Оцінка глобальних загроз двадцять двадцять п'ять», підготовлений управлінням воєнної розвідки Сполучених Штатів Америки. Цей звіт був підготовлений для Конгресу США. Він датований одинадцятим травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і в ньому мовиться про те, що Путін, ймовірно, не змінив своїх цілей у війні проти України та прагне до перемоги. Я вам у ранішньому відео розповідав про сценарії, які підготувала компанія джей пі Morgan Chase. Там прописується про те, що вони розглядають наступні сценарії для припинення війни Росії проти України. Це ізраїльський, корейський, білоруський, грузинський. У будь-якому випадку, звісно, війна рано чи пізно закінчиться. Головне – формат, в якому вона закінчиться. Для нас це дуже важливо. У звіті американської розвідки мовиться про те, що Москва ставить на стратегію виснаження та намагається підірвати здатність України до опору. У мене тут лише риторичне запитання до європейців і американців. Якщо так, чому ви не робите достатніх кроків щодо санкційної політики? Риторичне, звісно, запитання. Завданням Путіна є деморалізувати населення України, дочекатися зниження підтримки з боку Заходу. І хоча просування Путіна насправді на території України повільне, але російське командування, ймовірно, вважає таке просування абсолютно прийнятним. Далі у звіті наводиться інформація про те, що з початку широкомасштабного вторгнення росіяни втратили понад сімсот тисяч військовослужбовців, це усі втрати, мається на увазі і санітарні, і вбитими. Зокрема, щонайменше сто сімдесят тисяч загиблих, а також понад десять тисяч одиниць бойової техніки втратили росіяни, з яких три тисячі танків і втрачено двісті п'ятдесят літаків і гелікоптерів. Але, звісно, це їх не зупиняє. Попри це, Росія активно розширює свої міжнародні контакти, мовиться про співпрацю із Північною Кореєю. Близько десяти тисяч північнокорейських військових було задіяно на Курщині, і це суттєво допомогло росіянам витіснити Збройні сили України зі своєї території. Тим часом Трамп каже, що армія Сполучених Штатів Америки більше не буде нести демократію в інші країни під дулом пістолета. Мовляв, нехай це робить хтось. А ми тим часом, каже, будемо домінувати та знищувати загрози Сполученим Штатам. Дуже недалекоглядна позиція, як на мене, друзі, тому що наміри Трампа відмежуватися від загроз диктаторських режимів, які нині несе Китай та Росія, це не дуже гарна історія загалом для всього світу. І, звісно, єдине, що нас тішить, що Трамп справді не вічний президент. І також Трамп додав, що армія Сполучених Штатів Америки вивчає нові способи ведення конфліктів, на прикладі українців, зокрема використання дронів, переймають передові технології. Я не вбачаю, що Сполучені Штати Америки взагалі будуть відходити від питання припинення російсько-української війни, від безпеки Європи. Вони будуть залишатися, але, звісно, заяви Трампа будуть кошмарити багатьох, і європейців в тому числі. Але попри таку негативну риторику Трампа, сьогодні це спонукає Європу, друзі, говорив, говорю і буду говорити надалі, ухвалювати більш дієвіші рішення для власної ж безпеки. А це справді дуже-дуже добре. Щодо самого припинення війни, до процесу активно долучена вже Туреччина. І, ви знаєте, Ердоган, певне, ставить собі в заслугу те, що відбувся обмін тисячу на тисячу. Ну, Трамп навіть до того моменту, допоки розпочався обмін, вже розповідав у себе в мережі Truth Social, що обмін відбувся. І каже, я хотів бути першим. Ну, така взагалі практика у Трампа – привласнювати всі перемоги собі, а Ердоган також говорить про те, що він відіграв ключову роль в цьому обміні і збирається відігравати надалі важливу роль у припиненні російсько-української війни і, можливо, як мінімум, припинення вогню. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який є дуже високопоставленим чиновником, у понеділок, двадцять шостого травня, вирушить до Росії, аби обговорити саме ситуацію в Україні. Там вони будуть говорити не лише про це, звісно, але Україна є головним питанням. Це відбувається після того, як пройшли прямі переговори в Стамбулі. Як пише західна преса, і в тому числі і преса турецька, то Фідан має на меті наголосити Лаврову, з яким він буде зустрічатися, на зацікавленості Туреччини в досягненні справедливого і тривалого миру в російсько-українській війні.
Чи послухає Лавров його? Ну, почути то почує, але чи візьме до уваги слова? Я поки що, чесно кажучи, сумніваюсь. Ніколи Росія не брала стовідсотково до уваги, до виконання слова, наприклад, там Ердогана чи кого-небудь із турецьких своїх партнерів. Бо за великим рахунком Туреччина є їхніми партнерами, вони активно співпрацюють у різних галузях. Фідан також має намір провести переговори з іншими російськими високопосадовцями, в тому числі і з Мединським. Але чому з Мединським, наскільки Мединський рівнозначна фігура Фідану, ну, знову ж таки, цікава буде подія в понеділок, за нею буду слідкувати, тому аби не пропустити в оперативному режимі всі новини, які там відбуваються, друзі, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Тим часом у Європейському Союзі активізувалася дискусія щодо санкційного тиску на Росію на тлі непоквапливості американців, ну, зокрема Дональда Трампа. Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що Є С розглядає можливість відключення від системи SWIFT двадцяти російських банків. Як на мене, треба відключати всю Росію від SWIFT. Ну, хоча б двадцять банків. І теж добре, тому що Європа може це зробити сама абсолютно легко, незалежно від е, Сполучених Штатів Америки. Штаб-квартира знаходиться у Брюсселі, і Брюссель фактично є оператором цієї системи. Західна преса також повідомляє про те, що мають намір в Європі знизити стелю цін на нафту з нинішніх шістдесяти до сорока п'яти доларів, запровадити нові торгові обмеження на суму загальну два з половиною мільярди євро, але враховуючи те, що товарооборот між Росією та Європою загальний складає близько шістдесяти восьми мільярдів євро, то два з половиною звучить більш ніж скромно. І також планують заборонити будівництво газопроводу «Північний потік» в рамках уже вісімнадцятого санкційного пакету. Нібито його там уже підготували, нібито мають намір ухвалити, але коли, знову ж таки, невідомо. І, як повідомляють, переговори тривають, остаточне рішення щодо ухвалення цього санкційного пакету колись оголосять.